Кімната розділена на зони для ігор, для перегляду фільмів та навчання з англійської мови. Це простір для діток ВПО і маленьких жителів Дубівської громади. У гуртожитку коледжу облаштували нову ресурсну кімнату.
Протягом дня я, ну, учу англійський, а коли можна гратися, я граю з подругою.
Я займаюся англійською, ходжу в школу. Я приїхав з мамою, дідусем, бабусею, сестрою.
Уже більше року гуртожиток Закарпатського політехнічного фахового коледжу – друга домівка для переселенців. Тут створили всі умови для комфортного проживання.
Поселилися в гуртожитку, тепер тут зробили ремонт. Я коли приїхала, почала, ну як, щоб трохи заспокоїтися, я почала робити квіти. Я прикрашала спочатку свою кімнату, потім я робила мастер-клас у бібліотеці для дітей СМТ Дубове. Всім дуже сподобалося. Потім я почала малювати картини по номерам.
А тут вже 11 місяців і ще 2 місяці жили в Калинах. Можна сказати, нам все надали. Все надали і облаштувались, нам, ну, дуже сподобається. Головне, що дітям безпечно тут.
Дети вот в школу ходят здесь, а младшая 6 лет, и она ходит в садик. Вот, довольны. Честно говоря, ну, встретили нас здесь хорошо, вот, просто прекрасно. Помогли, дали, слава богу, все, вот, то, что потрібно. Вот, для проживания поначалу это и прихисток, и одеться, обуться, потому что взяли только сумочки.
Окрім нової ресурсної кімнати, у гуртожитку провели капітальний ремонт на другому, третьому та четвертому поверхах. Зокрема, відремонтували блоки, в кожному з яких є дві кімнати – на трьох та двох осіб відповідно, а також санвузол. Крім того, на кожному поверсі простора кухня з їдальнею. Наразі тут проживає 83 внутрішньо переміщені особи, з них 22 діток.
Велика подяка селищному голові Денису Каганцю разом з його командою, які закликали сюди багато міжнародну організацію «Людина в біді». І завдячуючи спільним зусиллям розроблені були проекти на масштабні ремонти гуртожитку. Долучилися наші фахівці, долучилися міжнародні фахівці.
Роботи в гуртожитку проводили за донорські кошти міжнародної гуманітарної організації «Людина у біді» Чеської Республіки. А про меблі, техніку та все необхідне для проживання подбала міжнародна гуманітарна організація «Людина у біді» Словаччини.